Сторінка 32, параграф 5. Археологічні скарби минулого. Значення археології для дослідження минулого. Археологія – наука, що вивчає минуле за допомогою речових пам'яток. Для вивчення найдавнішої історії людства, коли ще не було писемності, найціннішими є археологічні пам'ятки. Археологічними пам'ятками вважаються будь-які матеріальні рештки діяльності людини або змінене людською діяльністю природне середовище, поселення, поховання і кургани, храми і інші споруди, окремі предмети. Їх розшукують і досліджують учені археологи. Зібрані речові пам'ятки минулого зберігаються у музеях. Частину з них виставляють для огляду як експонати. Як працюють археологи? Археологи працюють як справжні слідопити. Їхня робота надзвичайно відповідальна і копітка. Від пошуку до розміщення в музеї для огляду археологічних експонатів проходить кілька важливих етапів. Розкопкам передує розвідка. Вчені уважно вивчають писемні джерела, оглядають місце майбутнього пошуку, закладають пробний розкоп, вузьку траншею, що має виявити, чи є в ґрунті цікаві для археолога предмети. Якщо знаходять хоч щось, то готують великий розкоп. Усю поверхню розкопу поділяють на квадрати зі сторонами 10 метрів. Такі ж квадрати, тільки в сантиметрах, креслять на папері. Це дає змогу точно фіксувати і замальовувати знахідки. Крім того, археологи записують у щоденниках, які відбуваються розкопки, щоб не пошкодити пам'яток давнини. Археологи не квапляться, застосовують легкі лопати, ножі, пензлі. Культурний шар і археологічна культура. Археологічні пам'ятки доходять до нас найчастіше у вигляді культурного шару. Він утворюється із суміші землі з рештками матеріальної культури давніх людей, що належать до певного історичного часу. Культурний шар рідко коли залягає на поверхні, як правило, його перекриває пізніший за часом ґрунт. Стоянки, поселення, селища бувають одно-, дво- або багатошаровими. Останні виникають тоді, коли одне й те саме місце заселялося людиною кілька разів. Рештки стоянок кам'яної доби залягають інколи на глибині до 25 метрів. Ширина залягання культурного шару пізніших епох невелика – 1-2 метри. Археологічні пам'ятки майже ніколи не бувають абсолютно відірваними одна від одної, а тому часто говорять про археологічні культури. Сукупність усіх речей, матеріальних цінностей, створених представниками певної спільноти, вчені називають матеріальною культурою. Археологічні культури зазвичай отримують свої назви за назвою місцевості, де було вперше відкрито і досліджено її пам'ятки. Трипільська, Черняхівська, за типом поховань, ямна, катакомбна, зрубна, за формою або орнаментом кераміки, культура шнурової кераміки тощо. Археологічна культура – значна група подібних археологічних пам'яток, що мають спільні риси, належать до одного часу і займають певну територію. Археологічні скарби світу і України, трипільська культура. До найвідоміших археологічних скарбів України належать пам'ятки трипільської культури. Ця назва походить від назви села Трипілля на Київщині, де наприкінці 19 століття відомий український археолог Вікентій Хвойка під час розкопок знайшов давнє поселення. Пізніше вчені дослідили ще десятки поселень трипільців на території України, Молдови та Румунії. Назву трипільці вигадали сучасні вчені, бо ця людність не мала писемності, і, зрозуміло, ми вже не дізнаємося про її саму назву. Унікальним є поселення трипільців, які були розташовані по берегах річок і на пагорбах. У поселеннях, які досліджували археологи біля сіл Майданецьке і Італьянки на Черкащині, налічувалося від 1600 до 2700 будівель. Глинобитні житла трипільців були не тільки одноповерховими, а й двоповерховими. Керамічні вироби носіїв трипільської культури дивують чудовими розписами. Малюнки, геометричні лінії нагадують безкінечний рух Всесвіту.